Вовк і чапля. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк. Чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати. Від цього мені шкоди не буде», подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли вже відійшла далеченько, піднялась і полетіла. Вовк подивився їй услід та й говорить: «І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?»